Усім привіт, друзі! З вами Котомакс, та сьогодні ми перетворимося на справжніх шпигунів. Будемо писати таємні послання невидимими чорнилами. Я для вас підготував одразу кілька способів. Для цього в нас є йод, лимон, аміак, сода харчова, крохмал, фенолфталеїн, спирт, молоко та пробірки, ватні палички та аркуші паперу. Ще нам знадобиться праска, але з цим мені допоможе мама. Перший дослід ми проведемо з лимонним соком. Лимон вже у пробірці, та зараз ми ним щось напишемо. Відкладаємо листочок сохнути та робимо наступний дослід. Далі замість чорнил використаємо розчин соди з водою. Чорнила готові, пишемо. Коли аркуш висохне, послання буде зовсім не видно. Таємне послання можна написати і молоком. Як і попереднє, листочок пішов сохнути. Перевіримо, як там наші попередні послання. Виглядають як чисті аркуші, але не зовсім. Під дією високої температури написи повинні проявитися. Щось з праскою не виходить, спробуємо з температурою вогня. Ось так проявилися наші послання над вогнем. Досліди з вогнем потрібно робити тільки з дорослими. Наступний дослід проведемо з крохмалем, та він прореагує з йодом. Ми змішали крохмаль з гарячою водою та зараз будемо писати послання.
По цьому напису проведемо йодом. Крохмал з йодом дає синій колір. А тепер найцікавіший дослід з фенолфталеїном. Його потрібно розчинити у спирті. У пробірці у нас фенолфталеїн зі спиртом, а у пляшці розчин аміаку з водою. Чорнила висихають прямо на очах. У нас з'явився яскравий рожевий малюнок, який також швидко зникає. Цей дослід можна проводити нескінченну кількість разів. Ну що, сподобались досліди? Тоді е, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.